Привіт! Шукаєш, як дешево купити доступ до аккаунта Adheart? Зараз тобі допоможу. Все, що тобі потрібно знайти, це телеграм-канал з нікнеймом White Tools Browser. Нік ти зараз бачиш на екрані або шукай у описі під відео. У White Tools ти зможеш купити більш ніж 15 сервісів та нейромереж по низьким цінам, включаючи Adheart. Також при покупці кажи, що ти прийшов саме з цього відео. В такому разі отримаєш додаткову знижку у розмірі -50% на першу покупку. Удачі!